Справді, от щойно тільки встигають щось сказати, що наче трошки щось стало легше і краще, як ви зараз читаєте паралельно, поки
Так, ДТЕК тільки що, ну та екстрені відключення по Києву знову ввели.
знову починаються екстрені відключення. Не встигають їх прибрати, як вони знову є. В цьому контексті, ну, мабуть, банально питати про те, а як взагалі за таких обставин виживати економіці, тому що, ну, ми розуміємо, що ситуація дуже складна. І як ви бачите ситуацію от загалом по тому, як уряд справляється, та, як там влада справляється загалом із тим, що маємо? Це безвідносно до того, ми розуміємо, хто б'є, так, б'ють рашисти, б'є ворог. Це головна причина, але все-таки виникає якби і дуже багато питань, знаєте, до всіх тих дискусій, а чи могло би бути там якось інакше?
Ой, ви знаєте, питання, чи могло, напевно, це питання дуже складне, тому що стільки часу, стільки грошей було виділено на захист об'єктів енергетичної інфраструктури,
Ну і гіпотетичне, без сумніву. А обіцянок?
скільки було обіцянок щодо введення децентралізованих систем генерацій. Розумієте, я, в принципі, усвідомлюю, що є речі, які дуже важко передбачити, але корупційна складова в Україні ніде не дівалася, ми ж це теж розуміємо.
Це ви про Міндічгейт?
Та й не тільки.
Про денег жалко на оті засоби захисту, укриття для...
Так. Бо все рівно прилетить, так.
Да. І двушечка на Москву.
І це, на жаль, і це, на жаль, ну, бачите, ви прекрасно розумієте, <laughs> про що я говорю. І це, на жаль, ситуація, яка є, ну, вже традиційною в Україні, тому що ми дійсно багато говоримо, але поки не починаються якісь серйозні проблеми, на жаль, ніхто серйозно цими питаннями не займається. То, що на сьогоднішній момент робиться в Києві, про це говорилося достатньо давно. І говорилося, що люди, якщо почнуться серйозні обстріли, то у нас будуть системні проблеми в Києві не тільки з електрикою, але й з теплом. А в нас є на сьогоднішній момент ситуація на лівому березі, що дійсно є багато будинків, по яких навіть тепло не подається. Ми ж чули та заяви мера Києва Кличка з приводу того, що треба навіть буде спускати воду там десь, не дай Господь, щоб не порозривало. Подібні речі, вони мають бути передбачені. Ви питаєтесь, як влада. Дивіться, влада не може бути пожежною командою. У владі в будь-якому випадку, любій, місцевій владі, центральній владі, мають бути аналітичні підрозділи, які роблять певні прогнози, які роблять певні сценарії, і по яких сценаріях вони починають працювати для того, щоб цього не сталося. Убезпечують, виділяють гроші, шукають можливості. Ну, тобто,
Ну, але було зрозуміло ще з 22-го року, що ситуація буде рухатися саме до цієї точки.
погіршуватися. Ну так.
Це було зрозуміло, і були ті, хто точно краще за мене розуміли, що потрібно робити в енергетиці, що потрібно розвивати оцю децентралізовану, так би мовити, енергетику, ці когенераційні установки там газові, там і інші якісь речі, та Ну, як, наприклад, от про Житомир розповідають про те, що там краще все-таки ситуація з відключеннями, ніж у тому ж Києві, тому що там розвинули якби цю історію. І не тільки, та? Потім от це розслідування, яке було щодо того, що японці, виявляється, збиралися на півдні України побудувати ці когенераційні установки у достатньо великій кількості. Може, це там не покрило би всіх потреб, але точно би закрило, але точно би закрило частину.
Але дало б додаткову генерацію.
У нас це не відбулося свідомо? Тобто це свідоме шкідництво? Чи в чому? Чи це...
Ну, дивіться, я точно не хочу шукати ворогів народу. Для цього є відповідні правоохоронні органи.
Ну, але вони все одно є.
В мене просто є глибоке розуміння, що не завжди в нас є люди, які при владі відповідальні за свої дії. Це раз. По-друге, так, ми бачимо з вами корупційні скандали, ми бачимо з вами якісь речі, пов'язані з роботою НАБУ і САП. А чи бачили ми хоча б якусь серйозну кримінальну відповідальність за бездіяльність, за невиконання покладених обов'язків, за непідготовку до тих процесів, про які говорилося неодноразово експертами? Ну, тобто, проблема ж не тільки в тому, що ви там гроші вкрали. Проблема в тому, що, наприклад, ви їх не освоїли, тому що ви не зробили то, що мали би зробити відповідності до ваших службових повноважень. Розумієте, в чому питання?
Ну, навіть у контексті скандалу по Міндічу, та Міндічгейту. Міністр енергетики був звільнений, але до відповідальності не притягнутий.
І що? І що?
Тобто звільнення – це єдине покарання, яке наразі, скажімо так, і це не покарання, до речі, яке було застосоване.
Так, і що? І це не покарання.
Самого притягнення до відповідальності не було.
Так, тому от коли ми з вами обговорюємо ті всі речі, і ви питаєтеся, а чи добре справується влада, то я вам хочу сказати, що сам факт того, що в Києві сьогодні таке відбувається, говорить про те, що ні. І що, напевно, виділяючи кошти і, напевно, організовуючи систему альтернативного енергопостачання, можна було убезпечити принаймні великі мікрорайони Києва від подібних речей. Тому, знову ж таки, по-перше, політична відповідальність має бути, і однозначно має бути кримінальна відповідальність за бездіяльність, яка привела до от подібних наслідків. Я вже не говорю про питання захисту протиповітряної оборони. Я не говорю про питання будівництва якихось захисних споруд до великих енергетичних об'єктів. Ну, тобто це речі теж, які обов'язково мали би розглядатися, тим більше, пам'ятаєте, у нас було навіть спеціальний створений орган, який мав би займатися цими речами. Були відповідні прізвища відомі в політичному просторі, які очолювали це. Давалися дуже великі обіцянки, роздавалися дуже великі там гарантії, і що, і де воно. І Яка відповідальність цих людей зараз? А ніякої. Так що от якраз в цьому я і вбачаю надзвичайно великі питання, пов'язані з забезпеченням життєдіяльності великих міст в Україні. Тим більше ми ще раз бачимо, що ну, от по різних містах є абсолютно різні, скажімо, приклади, і іноді місцева влада справується набагато краще, ніж можна було б очікувати, наприклад, в тому самому Києві.
Так, на жаль, отже, від енергетичних проблем до кадрових питань давайте перейдемо. З 30 пунктів порядку денного у Верховній Раді на цей пленарний тиждень лише 5 опосередковано стосуються безпеки і оборони. Є також кадрові питання – це проекти постанов про звільнення Василя Малюка, Михайла Федорова та Дениса Шмигаля, проекти постанов про призначення Шмигаля першим віце-прем'єром, міністром енергетики, Федорова міністром оборони, на посаду голови Мін'юсту планують нардепа від «Слуги народу» і керівника комітету Ради з питань правової політики Дениса Маслова. Отже, такі кадрові питання очікуються цього тижня у Верховній Раді. Про що там решта збираються, якщо там всього 5 питань із 30 стосуються оборони? Щодо чого там всі решта, я не знаю, має бути. Але от навіть оці латання дірок в уряді, які ми спостерігаємо, поможе.
Ви знаєте, мені іноді смішно, на якій ще посаді Шмигаль в цьому уряді не був. <laughs> Ну, я вже неодноразово казав. По-перше, це свідчить про дуже маленьку лаву запасних. Фантастично маленьку. Це перше. По-друге, Денис Анатолійович, напевно, дійсно є кваліфікована людина, але, ну, вибачте, отак перекидати людину з одної посади на другу.
І швець, і жнець, і на дуді гравець.
Та і на дуді ігрун, я вибачаю. <laughs> Ну, якось воно теж. Тим більше, дивіться, на міністра оборони людину, яка до проблем війська не має жодного відношення. Ну, цифрова трансформація – це добре. Але це трошечки, не, напевно, не то, що потрібно на сьогоднішній момент. Знову ж таки, я не беруся аналізовувати, тому що в даній ситуації мені важко якимось чином усвідомлювати всю глибину аналітики при цьому рішенні. Але, ще раз повторюю, дивіться, ну, ми з вами неодноразово говорили тоді, коли там мінялася команда і коли прем'єрка Свириденко ставала на цю посаду, що це, по суті, тільки пересування ліжок в кімнаті. Ну, направду. Ми зараз бачимо продовження цього процесу. Ну, тобто жодного нового прізвища.
Ну, ми поки продовжуємо працювати, бо пишуть, що це там просто розвідувальні дрони.
Ну, от бачите, так. Так.
Подивимося, стежимо за ситуацією.
Тобто, по суті справи, жодного нового прізвища, жодного, ну, ми розуміємо, так, що будь-яке призначення обов'язково має тягти за собою якусь свіжу кров, якісь свіжі думки. Ну, для чого це робиться, правда? Ну, що можна чекати, наприклад, від людини, яка працює в уряді стільки часу, та ще й прем'єр-міністром працювала? А що їй заважало це робити до того моменту, поки вона була на посаді найголовнішої в уряді? Тобто питань в мене є багато. Я розумію, що знайти кваліфікованих кадрів, напевно, є важко, але, слухайте, стільки разів говорилося про коаліційний уряд, уряд народної довіри, уряд народного порятунку, правда? Є купа людей, які в дійсності є професіоналами в тих чи інших позиціях, які продемонстрували свій професіоналізм. Чому, наприклад, не залучити цих людей до роботи? Ну, тобто, знову ж питання, які пов'язані з тим, як в дійсності суспільство має оговтуватися після того жаху, що зараз відбувається. Тому я зичу великих успіхів людям, які будуть призначені на відповідальні посади, але усвідомлюю, що навряд чи ми щось почуємо від них таке, що принципово змінить, ну, ті підходи, що існують. Це ті самі люди, що працювали в уряді не один рік.